Так, ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні знімаю вам відео з фідерної ловлі. Зібралися з хлопцями, нарешті давно не збиралися разом е, на Київському водосховищі. Сидимо тут вперше. Хлопці вже до цього були, я вперше і Сергій вперше. Сергій ще поки що спить, але ми вже розклалися, вже рибачимо. Зараз буду вам потрошки все показувати, яку прикормку використовую, які насадки використовую. Хлопці ловлять на мотиля, кажуть, добре клює зараз на мотиль. Але не знаю, я брав тільки опариш, черв'як, пуфіки, кукурузу. Загалом один фідер загодував, другий фідер закинув, скажімо так, куди-небудь, щоб просто стояв. Побачимо, що воно буде. Ось така краса позаду мене. Зараз через сонце трішки не видно. Ось там ззаду ви можете побачити, ми там розклались. Зараз буду вам показувати своє риболовне місце. Покажу вам, як хлопці розклалися. І загалом, думаю, вийде дуже непоганий випуск з фідерної риболовлі. Тому, друзі, приємного всім, як то кажуть, перегляду.
Я другу підсаку, блядь.
<laughs> Будемо двома підсаками брати.
Ні, та там все так. Зразу, до страху.
Со старту?
Ой-ой-ой.
А, десь завело.
Я, я. А ти шлепер, блядь, ну не гони, блядь.
Зійшло? Була покльовка, кудись рибка завела і, на жаль, зійшла. Нічого, чекаємо далі. Ну, ось тут, скажімо так, я собі трішки розклався. Ось таке в мене невеличке риболовне місце вийшло. Тобто стійка, я її, до речі, недавно купив спеціально під фідерну рибалку. Хлопці кажуть, що вона не сильно, але в принципі для початківця, так як я фідером займаюся недовго, думаю, те, що треба. Закинув два своїх вудилища Sherman Pro та Castmaster довжиною три і шість. І насадки зараз використовую опариш та черв'як. Тобто, скажімо так, по класиці все використовуємо. Тут мої різноманітні речі. Це ящичок, якраз, знаєте, спеціально чисто під фідер. Тут кормушки у мене різноманітні, тут у мене маркерні грузики, поводковий матеріал, там під низом гачки, тут інструмент. Коротше, дуже сильно багато. Вон, бачите, гачки, стопорочки. Насадки у мене ось, бачите, пуфіки, тобто черв'ячок, опариш, кукуруза. Зараз покажу вам прикормочку.
Ось така, друзі, гарненька прикормочка. Дивіться, сьогодні я, так, знаєте, підготувався, скажімо так, на сьогоднішню фідерну рибалку знатно. Вчора варив горох, кілограм гороху і пів кілограма перловки. Ось тут зараз в цій каші знаходиться. Дивіться, яка вона виходить, крупнофракційна. Плюс до цього додав ще кукурузи баночку. Сама дешева кукуруза, знаєте, з магазину. Плюс додав сипуху. Одна пачка в мене сипухи на це все пішла. Я думаю, трішки маловато, але в принципі, знаєте, кормився загалом, так сказати, крупною фракцією. У нас тут глибина невелика, глибина приблизно три-чотири метри, але думаю, буде нормально. Добавив сипуху, як зазвичай додаю, жовтого кольору від флагману, тобто це у нас виходить солодкий бісквіт. Ось така прикормочка вийшла. Ну, знаєте, сам би їв. Так пахне, так виглядає гарно. Просто супер. Ну, друзі, знаєте, це просто кайф. Ранок, два фідера в воді, кружечка кави смачної, ранішньої. <clears throat> Смакота. Очікуємо риб.
Він там щось питає.
Ідемо на розвідку, спитати, що тут прокльовується. Щось в садку вже є трохи.
Ну, ось у вас тут є. Ну, що це у вас за чудо знак? Ви все карасяче? Або знаєте, де сидите, да?
Ого, та тут чуєш? Там два їх или три великих. Оце нормально вже клює.
Це ви самого
Оце в когось уловчик непоганий, так досить, такі лящики гарнесенькі. Ой-ой-ой. Красунчики, я б сказав.
Тут вообще просто огромное, огромное количество рыбы. Людина наловила за час.
Ну, друзі, ви самі все бачили, що зараз рибка клює. Ну, поки що, на жаль, не у нас. Мужичок уже, знаєте, такий старшенький, десь за п'ятдесят років. Він, знаючи, що тут риба є, приходить на місце, на якому клює, і використовує ті насадки, які йому потрібні, щоб зловити рибу. Але сказав, що клює добре на пуфіки. Тому у мене ось такі дві пачки пуфіків від Карпзум, жовті та червоні, тобто медові та фруктові. Будемо на них пробувати. Підсадив зараз пуфіки, плюс опариш на одному фідері, на другому черв'як. Побачимо, що з цього буде, дуже цікаво, але в нього самі бачили, риба така, ну, досить непогана. Такі лящики, один десь півтора, другий за кіло, карасики, підлящ, ну, досить непогано, знаєте, і він сидить годину, можливо, півтори, а ми вже сидимо довше, і в нас на трьох, це виходить в нас шість фідерів, ще поки що нічого. Але я думаю, знаєте, це питання часу. Наша риба ще нас чекає в воді, тому ми ловимо. Ми чекаємо, знаєте, якийсь трофейного ляща.
Що там? Що ми на двох наловили? За, за пару годин. Ну, трішки рибки є. Ох, гарно, гарно, гарно.
Так, ну що, друзі, ще раз всім привіт. У нас продовження нашої рибалки на фідер. Те саме місце. В той раз ми посиділи з другом десь до другої, до третьої години. Я зловив одну плотвичку і густіру, рибу відпустив, нічого толком не клювало, але ось Денчик, ось він тут там також розкладається з Олегом, дуже добре відловились під вечір. Ми знову приїхали, зараз у нас пів одинадцятої, доки загодуємось, доки точку, ну коротше, самі розумієте, зараз нормально часу пройде, щоб це все зробити, і будемо ловити. Зараз буду показувати вам головне прикормку, тобто інакше, трошки, скажімо, інакше, ніж минулого разу. По насадкам я додав мотиль, тому що мотиль добре працював у хлопців минулого разу. Ну і зараз будемо потрошки розкладатись. Покажу вам для початку наші робочі місця. Так, покажу вам ось, дивіться, Денчика робоче місце. Ось його тринога, фідерочок, підсака, все як має бути. Там в нього прикормочка. Денчик, а ну привіт.
Всім привіт, друзі.
Денчик тут трошки зайнятий, розкладається. Я зараз також буду всім займатися. А тут моя робоча зона. Тобто я собі ось тут трошки розклався. Тут всякі фідерні прибамбаси. Буду поки що розкладуватись. І по прикормці. Зараз буду вам показувати. Головне крісло, те, що треба, стійка і водосховище. Так, ну а саме головне, друзі, це у нас, знаєте, завжди як прикормка. Тобто в нас тут зараз горох, пшоно, перловка, ось така, знаєте, крупна фракція в основному виходить. Ну і мілка за счет пшона. Тобто ось така прикормочка. Плюс додаю сюди кукурузки самої звичайної, ну там не сильно багато. Трохи досипати і все. Ну і плюс сипуха. Сипуха, звісно, для смаку, тобто для запаху. Я хочу сьогодні попробувати використовувати це у нас лящ кориця флагмановська, сама звичайна лящ кориця. Ось такого плану. Пів пачечки зараз висипаємо сюди. І плюс до лящ кориця ще додати лящ карамель. Також пів пачки сюди висипаємо. Знаєте, запах просто ну, неймовірний. І сюди ще лящ карамель, пів пачки. Все, ось такий закорм, зараз це все перемішуємо.
І що, друзі, як вам прикормочка? Ну, пахне неймовірно. Руки взагалі чорні від прикормки. Темна фракція, ну і крупна фракція. Ну, знаєте, таке що треба. Мені здається, ось ну, така прикормка для риби, думаю, сподобається. Ну і, звісно ж, хотів вам показати по наживці. Сьогодні у нас такий, ну, червоний черв'як звичайний, опариш. Мотиля взяв, тому що минулого разу дуже добре на мотиль тут клювало. Подивіться, який він гарнесенький мотильок, весь шевелиться. Думаю, на нього цей раз також буде клювати. Кукуруза по насадці, потім така діпована кукуруза туті фруті, пінопласт і два види пуфіка, тобто фруктові і медові. Це всі мої насадки, поки що буду один фідер годувати, вже закліпсувався, маркером знайшли точку і будемо ловити. Свою кашу пересипав сюди у відро, знаєте, тому що треба руки мити. Для зручності сюди набрав ще води у відро. Тобто в пакеті якраз те, що треба, нормальна прикормочка. Трошки комки, але я зараз їх розіб'ю і буде те, що треба. Подивіться, яка просто краса. Годувати буду ось такою кормушечкою, тобто з крилишками флагман, сорок грамів. Зараз вона така, знаєте, велика, об'ємна. Зараз нею, напевно, кормушок сім-вісім на точку, а потім вже буду ставити наживку, тобто повідець з гачком і наживкою. Ось така великенька кормушечка. Забиваємо ось таку велику кормушечку кашки нашої. Дивіться, яка краса. Сильно не зажимаємо, щоб вона випадала. Ось така гарнесенька кормушечка в каші, поки що без живого компоненту, потім, можливо, буду додавати. І заряджаємо.
Так, і що, друзі, саме головне на риболовлі — це зв'язати поводок. Поводковий матеріал буду використовувати від флагману Sherman Pro, тобто з розривним навантаженням два шістсот дев'яносто грамів, ну і діаметр нуль вісімдесят один. Та гачки Grand Feeder десятого розміру. Зараз цього швиденько до фідергаму прив'яжемо невеличкий повідець, сантиметрів до десяти, тому що тут потрібні маленькі повідці, і вже закидаємось.
Доставайте, там, значить, якась мілочуха в тебе зриває наживку.
Зараз побачимо, хай ще.
А в мене, друзі, стоять фідерочки непохитно взагалі. Я думаю, що скоріше собака мені теж посникає по фідерам і в мене щось клюне.
О, диви. Ого, ого, ого. Якесь напряження таке дало. Різке.
Ти диви. Вовчика. Ну я бачу покльовку, доволі начебто нормально було. Що там, Вовчик?
Не чувствую поки що такого, щоб сильних толчков.
Хороша була покльовка Вовіка. Я думаю, що це лящ, друзі. Я думаю, що це лящ.
Не чувствую.
Але поба... А?
Не чувствую.
Але побачимо, що там було. Або це карась, бо це була активна. Пацаку зараз візьмемо.
Все лежить.
А хто знімати буде?
А вже знімаємо. Так що ми вам скажемо потім, де дивитися фільм. О, є щось.
Наверно.
Є щось, є щось. Ну, Вовчик уже перший облавлює мене.
Покльовка як...
Давай спочатку. Ой-ой-ой, красиве.
Не спіши, не спіши.
Давай, поднимай. О, та це лящ.
Лящ, это родственник того, що, що я.
Це лящ. Ну такий, скільки? Кіло, ну не, ні. Може кіло даже, ого.
Ні, мій більший, я взвисив кіло сто.
Красивий, красивий.
Це кіло железне.
Блядь, черв'яком клюнуло.
Кіло.
Да.
Два чер...
Ёлки-палки, в мене нема черв'яка.
черв'як і два, та бери, два черв'як і два этих опариша.
Ну, конечно.
Все. Так, друзі, дивіться, в ньому прям в роті ось черв'як з опаришем.
Вище підніми.
Отакий лящ перший. Ну, перша рибка в мене сьогодні. Така досить непогана. Поклювка просто термоядерна. Не вспів зняти, на жаль. Ну, але красунчик, красунчик, подивіться, який.
<laughs> Давай, Вовчик, короночку ждав, ждав.
Короночку. Ждав, ждав, але все-таки єсть.
<laughs> Хорош, хорош.
<laughs> Клас, клас. Так, ну що, друзі, вже показував такий перший лящ. Ну, десь кілушка приблизно. Ну, гарненький, мені подобається. Вже клюнув, до речі, на черв'яка з опаришем, тобто бутерброд, один черв'ячок і два опариша. Гарненький лящ, покльовка була термоядерна, шкода, що не засняв. Тому зараз такого вже першого відправляю в свій садочок, хай собі там плаває, живе.
Клас! Так, ну що, друзі, так як воно у нас зараз є. Сидимо, поки що тихо, там сильних таких, знаєте, покльовок, щоб хороших, там, щоб риба добре клювала, поки що такого немає. Ось у мене, наприклад, один фідер стоїть на загодованому місці, ось якщо рахувати всі, всіма перезакидами, ну там, напевно, кормушок вже з двадцять п'ять, тим паче я там около десяти великих кормушок кинув. Тобто зараз використовую на одному фідері маленький крючечок десятого номеру. До речі, те, що вам показував, Гранд Фідер. Там поцепив черв'ячка, мотиля і опариша одного. Тобто у мене там бутерброд. На другому, на якому лящ клюнув, до речі, точка взагалі не годована, просто закинув, знаєте, отак от фонаря, кліпсанувся, думаю, ну приблизно в одну точку кидати буду, там плюс-мінус, хай воно якось там стоїть. І звідти так, хвилин десять, я думаю, що навіть трошки більше десяти хвилин пройшло, мелоч не била, тобто повністю тишина, я отак голову опустив, знаєте, щось собі там дивлюся. І дивлюся просто на самі фідера, ось тут, знаєте, там, де вже з котушками, отак два пригають. Я піднімаю голову, а на одному покльовка, і такі загиби, така покльовка була термоядерна. Дуже шкода, що не зняли. Ну, але засікся, там в мене стоїть крючок е, Овнер сьомого номера. Мені його якось порадив. Це наче ти, Денис, да, мені його порадив?
Я на такі самі щас бачу.
Да, у Олега і у Дениса вони ловили на ці овнери сьомого номера, коли були знижки по фідерній рибалці флагмані. Я собі затарився, купив пачки три чи дві. Ну, загалом мені достатньо буде на цей сезон. Ну і зараз чекаємо, ловимо. І знаєте, що саме головне? Звичайно, отак закидаєш, не клює. Використовую, друзі, я давним-давно їх використовував, вже забув, що в мене таке є. Використовую, друзі, діп, діп. Ось така пшикалка, флагман, ультраспрей, короп. Тобто тут такий, знаєте, смак, е, як сказати, полуничний йде. А те, що ось на що клюнуло, то це, зараз вам покажу, Карпро шовковиця слива. Ось саме зараз оцею штукою пшикою ось використовую. Тобто, можливо, комусь цікаво, не знаю, чи є вони в продажі, вони вже в мене, ці спреї, напевно, років з два лежать, я просто їх не використовую. Ось такий спрей трошки ближче вам покажу. Працює, знаєте, і я замітив, що на одному не пшикав, на другому пшикав, а на тому, що все-таки попшикував, були хороші покльовки. Ну, ну таке, знаєте, подзьобувало, хоча б не сидиш, просто не дивишся. Тому все напшикано, все заряджено, чекаємо рибу, так сказати. Вон, бачите, друзі, щось сидить, мудрує, щось уже видумує, як його лучше закинуть, що його таке придумати, щоб мене обловити. Да, Денчик?
Кстати, е, є така ідея.
Є така ідея обловить мене? Ну побачимо, хто сьогодні кого обловить.
Є.
А вон його прикормочки.
Оп.
Ні, я тобі скажу, я вполне, вполне е, хочу вірити, що я тебе обловлю, но знаючи твою везучість, я навіть не претендую на це, понял?
Ну і все, ну і все.
<laughs>
Ну і коротше, буде у нас такий дружеський невеличкий батл сьогодні на рибалці. У нього своя прикорма, свої насадки, свої гачки, у мене своє. І пробуємо, пробуємо.
Ну я думаю, тебе, чуєш, я думаю, тебе поводками, це перше, чим я тебе рознесу.
Ну, у мене три різних вида поводков.
Друге, я знаю, чим я тебе рознесу, це крючками. Е, і знаю, чим я тебе рознесу, е, це тим, що я буду попадати більш в точку. А от що дасть результат, курва, це ти можеш просто закинути на діда, тягнути і забагрити ляща.
Побачив.
От <laughs> я більше впевнений, що це е, буде от саме от, е, єдиний спосіб, яким ти можеш мене переловити, це нечесним, блядь.
<laughs> Ну все, будемо будем пробувати. Ну все, будемо пробувати.
<laughs>
Так, ну що, друзі, можу вам сказати. Сидимо вже приблизно десь годину. Декілька клювань було, тобто десь три-чотири у Дениса в мене клювань було. Денис ловив невеличеньку густерочку таку взагалі, ну, малесеньку. І таких, щоб добрих риб, нас поки що не було. Я вже пробую мотиль, опариш, черв'як, закинув свої два фідера. Тут один бутерброд, черв'як, опариш. Просто на, не на закормочній точці, а просто де-небудь закинув приблизно, щоб, ну, не запутатись. І на один фідер, який розклав в першу чергу, ловлю зараз чисто на мотиля. Але я замітив, що мотиля зараз об'їдає дуже сильно мелоч. Ну, не знаю, будемо чекати, будемо пробувати, експериментувати. Зараз у нас, знаєте, такий період експериментів, коли ми пробуємо різноманітні насадки. Ну і будемо далі гратися, я так думаю, довжиною повідців. Тому очікуємо риб. Ну і знаєте, хто займається фідерною риболовлею, хто їздить, шукає рибку. Є така, знаєте, річ, не знаю, як воно правильно називається, це якісь водорості, наче, коротше, якась незрозуміло. На неї наступити, я вже наступав раза два і так добряче пробиває аж тапочки. Така штука, що, знаєте, ну його в баню. Як проб'єш, так проб'єш. І довго після цієї штуки заживає рана. Це я зі свого опиту можу вам сказати.
Так, ну що, друзі, закінчилась наша, е, знаєте, фідерна риболовля. Половили, посиділи, відпочили е, по рибі. По рибі я вам скажу, що дуже погано. Не знаю, що це впливає, що зараз впливає саме на рибу. Ми і годувалися, і пробували різноманітні оснастки, насадки, гралися довжиною повідців, гачками. Загалом всі насадки були, але чомусь, ну, риба не хотіла клювати. Зловили, можливо, ось таких невеличких, ну, штук сім густерочок, потім бичків штук до десяти і одного ляща, того, що я спіймав, одна хороша покльовка. Це в нас на чотири вудилища. Зламав, на жаль, один кю ар-тіп на фідері, тобто на третьому ставив на хижака, на бичка, потім, потім пробували на густіру закинути, можливо, якийсь би судак чи щука клюнуло тихо. Ну, загалом, ну, ось така в нас вийшла риболовля. З двох рибалок вийде одне відео. Думаю, кому цікаво, тому цікаво. Тому, друзі, ставте обов'язково лайк, підтримайте український контент. Підписуйтесь на канал, якщо вам потрібні активні посилання, тобто знайдете в описанні цього ролику або ж знайдете там, де у вас буде написано про канал. Там Телеграм, група, Інстаграм та Тік-Ток. Тому, друзі, всім ні хвоста, ні луски, слава Україні та до нових зустрічей!